Перший раз в ньому була, коли я ще з дитиною в Рівне приїжджала, то ми десь так виступали там на конкурсах. Не пам'ятаю, чесно не пам'ятаю. Я вже пам'ятаю, як я сюди на роботу прийшла у дві тисячі восьмому. І я, ну, як прийшла сюди в дві тисячі восьмому, так і залишилася. Мене тільки місце дислокації мінялось з одного кабінету там по столах в інший кабінет. Ну, він не був такий розкішний, як зараз. Про сцену я взагалі мовчу. Це було зовсім інше. Кабінети, там ремонти робилися постійно. Таке. На противагу тому, який був, він зараз на щабель вищий по рівню організації, по тому, яке приміщення. Він, типу, модніший, крутіший. І зважаючи на то, на те, які в нас проекти робилися, ось з чого ми починали, і я бачу по місту, що типу ми це все давно вже зробили. Ось те зробили, те зробили, те зробили. А зараз я бачу, що типу всі вже це роблять, а ми з цього починали. І це типу гордість така. Я бачу нашу красиву сцену, можливості нашої сцени, людей, які працюють, і кожен знає, що він робить. Хороший зараз будинок культури. І хай він тільки е, йде вперед, в ногу з часом. І в нас це виходить, дивлячись по проєктам, як воно все відбувається, і придумується, і організовується. Я, типу, прийшла сюди як долучилася до Галі з Сашою. Ось, і в нас така лісова пісня, Саша нас назвав, що в нас виник гурт «Лісова пісня». Спочатку була Лена у нас, потім Лена вийшла заміж в інше місто і прийшла Мирослава. А потім а, з співачки я перетворилася в чуть-чуть в організатора <laughs> завдяки директорці Ольгі Миколаївні Стельмах. Я пам'ятаю концерт пам'яті Володимира Івасюка. О, тоді я відкрила для себе те, що я вмію спілкуватися з людьми <laughs> і домовлятися. Я дуже багатьох вже тут довго знаю і е, звикаєш до людей, ти знаєш, які люди, ти починаєш з ними товаришувати, приймаєш їх. Це як полюбити, типу, свого сина таким, який він є. Це так само полюбити будинок культури і тих людей, які в ньому, і ти просто, ну як, є вже частинкою цього такого творчого організму. Хоча я думаю, що Незамінних людей нема, одна частинка випадає, прийде інша, прийде то. Але я надіюсь, що коли я заходжу в будь-який кабінет, то люди думають, що не думають там, що типу, о Боже, чого вона прийшла, лучше хай йде. Я надіюсь, що типу, всі радіють від того, що я прийшла, щось сказала, погомоніла і пішла. Ну, це моє таке бажання. Зважаючи на цей час, побільше нам взаєморозуміння, доброти, поваги один до одного, співчуття і щоб ми, можливо, були більш альтруїстичними і творчими, і не боялися творити, робити щось тут, такі, щоб ідеї були такі, і там сказала ти щось, тебе підтримали, і всі такі разом типу, зійшлися і зробили щось разом. Тоді добре, тоді все вийде в хорошому настрої і все вийде.